Усім привіт! Сьогодні я вирішив вам розповісти про декілька моделей захищених смартфонів, які, м'яко кажучи, не користуються популярністю, а кількість їх продажів в порівнянні з найпопулярнішими моделями просто мізерна. Причин цьому може бути маса, але основна, я вважаю, люди просто не розуміють, для чого ці смартфони створені, тому що їх характеристики, їх ціна зачасту просто не співпадають. Якщо ж ви хочете купити собі захищений смартфон, то посилання на мій онлайн-магазин twagday.com.ua буде в описі. З радістю подискутую, допоможу вибрати. Деякі розмови з клієнтами затягуються більше 10 хвилин, і це я вважаю нормально, тому звертайтесь. Компанія AGM насправді робить якісні продукти, я думаю, ви в курсі цього. Але є така модель AGM A10, яка незрозуміло, що взагалі на цьому світі робить. У неї декілька модифікацій пам'яті, але основне, вона дійсно не з дешевих. Наприклад, версія 4 на 64 ГБ коштує в Україні від 200 доларів, а версія 6 128 взагалі від 230. Ви скажете, так це нормальні ціни на таку пам'ять. Але ні. Не тільки в пам'яті справа. Процесор Unisoc T310 бюджетний, далеко не для ігор, і фрізи в системі дійсно присутні. Додамо до цього невеликий акумулятор на 4400 мАч, додамо ще 13-мегапіксельну камеру, яка відверто програє конкурентам, і отримаємо незрозумілий смартфон із завищеною ціною. Дизайн фірмовий, так, він класичний, може, комусь навіть і стильний, але по факту це бюджетка по ціні хорошого середньоцінового смартфону. Далі у нас Blackview BV6620E. Єдиний плюс цього смартфону – акумулятор на 8,5 тисяч мАч. Все інше ні до чого. І дійсно, в цьому смартфоні немає NFC. Тут простенький процесор Unisoc, 4 ГБ оперативної та 32 ГБ постійної пам'яті. А ціна в смартфона від 5200 гривень зараз. І це забагато. Смартфон підтуплює, в нього фактично немає камери, вона тут дуже проста. Одним словом, куди не глянь, скрізь побачите щось не те. І саме завдяки завеликій ціні ці параметри людям і не заходять. До речі, ця модель досить давно продається, і за довгий період часу дійсно ніякої популярності вона не здобула. Що не стосується якраз версій без приставки E, в якої вже і NFC, і 4 плюс 64 ГБ пам'ять, і ціна на 1000 гривень всього дорожче. Ну і звичайно, останні роки компанія Cubot сильно здає позиції, а їхні моделі Cubot King Kong 5 і Cubot King Kong 7 взагалі практично не продаються. А чому ж саме? King Kong 5. Ціна від 5,5 тисяч гривень, а параметри. Ні, насправді це ще нормально. 4 ГБ оперативна, 32 ГБ постійна пам'ять і Helio P22. Але чому ж вони не популярні? Начебто і дизайн хороший, і NFC навіть є. Акумулятор на 5000 мАч вистачає більш ніж на добу. Чесно, я сам не розумію, але факт є факт. Смартфон беруть дуже неохоче. А от щодо моделі King Kong 7, цей апарат позиціонується як хороший середньоціновий, і дійсно на момент виходу моделі параметри більш ніж нормальні. Helio P60 процесор, 8 ГБ оперативної та 128 ГБ постійної пам'яті.
NFC і ціна, до речі, в районі 200 доларів. По суті, той же AGM A10, але набагато цікавіший по залізу. До речі, можливо, через невелику медійність і розкрученість бренду ці моделі і оминають стороною потенційних покупців. Ulefone Armor 11. Так, ця модель продається жвавіше, ніж попередні смартфони з цього відео, але це Ulefone, це відомий бренд. Що ж не так з Ulefone Armor 11? Цей смартфон працює на непоганому процесорі Dimensity 800, він досить стильний, має безліч цікавих технологій, але роздільна здатність дисплею HD+. Я не знаю, як виробники прорахувались в цьому плані, адже саме цей момент зупиняє багатьох від покупки. І все б нічого, але такий дисплей вкупі з ціною від 400 доларів дійсно викликає багато запитань, і люди вимушені шукати щось інше. Це, звичайно ж, далеко не всі моделі, які незрозуміло для кого і для чого зроблені. Ви можете свої варіанти написати в коментах, тому що ці моделі — це ті, які мені найбільше запам'ятались. Велике прохання підписатися на канал. Уже через тиждень-два виходять огляди Ulefone Armor 18T, F150 Air 1 Ultra і багато іншого. А ще зовсім скоро буде огляд смартфону Unihertz Tank з батарейкою 22 тисячі мАч. І, звичайно ж, окремим відео я зроблю його порівняння з Oukitel WP19. Тому підпишіться та не пропускайте цікавий контент.